Всім привіт, друзі! Мене звати Вова, і сьогодні буде моє нове відео із Льошею. Сьогодні я буду із ним змагатися в битву будівельників. Так, в битву будівельників. Це третя частина. Коротше, Льош, давай продовжуємо робити цей банк.
Хорошо, где кто?
Банк продовжуємо робити. О, я вже почав.
Я тоже. Ладно.
Давай рівно підглядувати.
Что?
Давай рівно підглядувати.
Хорошо.
Просто ти вічно підглядуєш. Блін, одну колону тепер приходиться ламати, тому що я її неправильно поставив. І, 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 Угу, угу. Як ти думаєш, оскільки ти вже підглядував деколи, то як ти думаєш, в мене краще буде банк?
Ну, не знаю, наверное, нет.
Бо я сумніваюся, що чорний банк буде кращий. А в мій банк буде просто гігант.
Ты еще мой не видел.
Що?
Ты мой еще не видел.
А ти опять так тихо говориш?
Ты не видел мой банк.
Поголосніше говори, будь ласка.
Ты не видел еще мой банк.
Видел вообще-то.
Видел?
Так ми обоє подглядували, ти чо, забив?
Да?
Я подглядував із-за того, що я і деколи нечайно подглядував, а деколи просто за те, що ти подглядував. Так. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, раз, два. Раз, два.
Приколь. У мене супер великий банк. 100% кращий, я уверен. Так. Так. Так, так, так. Так, раз. Блін, ну це ти поставив сюди. Тепер мені воно заважає оці свої двері. Дверці. Так. Трав'яний блок. Так, Льоша? Льош. Угу. Угу. О, це що, світ чи це тривога? Хто знає. Да, до речі, вночі я не спав, а ти?
Да?
Ти спав вночі?
Да.
Ти вночі спав?
Да.
Я ні. Тому що була, бо була увага, повітряна тривога.
Я готова. У меня готово.
У мене ні. Я тільки колони ставлю ще. Ти розумієш, в мене набагато кращий замок має бути. Ой, не замок, а банк. Ну, так і буде. Так. Плита. Які тишком-нишком? Що ти там вже робиш таке? Ти що, подглядувати собираєшся? Алло?
Алло, алло, алло. Из игры что, лампу убрали?
Нет. Там, де табличка, є нажми на і далі на табличку, і там буде редстоунова лампа.
А, кстати, да.
Я что-то такое делаю.
Так, я лучше одену кое-какие штанишки. Лучше.
Інтересно, чому я вже. До речі, що ми перше робили? А, ютубська кнопка, я правильно зробив, а ти красиво. Друге, секретна база. Я ні жодного разу не вмер, а ти мільярди раз повмирав. Easy просто. Я тут що, кращий будівельник чи що? Такого ж ще не бувало. Так, Льоша? Угу.
Так, ну я думаю, я все сделал.
Так ти вже давно казав, що все зробив.
Я все сделал.
А я тільки колони дороблюю.
Где мои штаны?
Які штани? Що він хоче? Підписники, скажіть, будь ласка, що він хоче? Які штани? Хто знає, які штани? Які штани?
Зачарованные. Теперь все знают.
Понятно. А де ти міг їх потерять? Ну, понятно, не знаєш.
Понятно. Понятно.
Посмотри мои штаны.
А?
Посмотри мои штаны.
А ти де?
Я тут.
Де, де, де?
Я вот, вот, вот под тобой.
А. А ти не забув іспитання зробити? А ти не забув іспитання зробити, щоб я забрав скарби?
Что?
А ти зробив іспитання, щоб я скарби взяв?
Ой, да ты это испытание никогда в жизни не пройдешь.
То моє точно.
Идея.
Але там одне іспитання має бути.
Мгм.
Там, де сейф схований. Так, цей дашок я зробив. Опять пікнуло відбій, чи це світло виключили, чи включили?
Ты не представляешь, что я делаю.
Ага.
Мой банк невозможно будет пройти.
И мой.
Он будет настолько гиперзащищен. А ты вообще сам банк достроил, ну, если не считать испытания?
Еще нет. Я только крышу делаю для него.
Інтересно, в кого красивіший вийде? Думаю, в мене красивіший.
У меня вот просто киборг среди банков.
В тебе буде кібер, а в мене красивий. Понятно. А ти там одне із питання поставив?
Ну, может, два.
Одне? Там надо одне. Або я теж друге буду робити. А, я теж друге зроблю. Да. Давай. Я в одному місці почти кришу зробив.
Да, я готов буквально. Так. Алло, я тут.
Алло, да, я тоже. Эй, что ты ломаешь?
Чего я сразу я вообще на своей территории.
А я вообще не ломал. А на сервере есть только ты.
Ну, блин, не знаю, Херобрин. Может. Может, сейчас Херобрин в тебя вселится.
Нафига?
Побачимо, хто тут виграє.
По испытаниям сто пудов я был.
А по красоті стопудов я виграю. Бо в тебе він якийсь повністю чорний, якийсь сумний. О, Херобрін. То по чого в нього фіолетова точка? Це взагалі-то мій нік.
Что?
А чого ти зайшов на скін Херобрін?
Вообще не заходила, я вообще у себя строю.
Хто це? Що це за Херобрін такий? Скажи мені. Я не вірю, ти мене вже так троля. Задовбав. Достатньо тобі мене пугать. Ти розумієш, що я не повірю.
Ну это реально. Ну, как бы. Я вообще не знаю, потому что я у себя просто строю.
Тогда иди сюда.
Да.
Давай, ось сюди, на бедрокову стіну. Іди.
Привет.
Ой. Здорово. А, так ти прийшов Тепер Херобріна нема. Все понятно, це ти.
Пішли подивимося, що це за Херобрін такий.
Мне, если честно, стрёмно.
Не, нет.
Только надо смотреть.
Так это Стив, у него лицо Стива.
Что?
У него лицо Стива.
This is Herobrine.
Да, але я тільки що подивився, у нього скін Стіва обычного.
Потому что это ж Herobrine.
Да, но у нього глаза не білі.
Не должны.
Ну, я ще смотрю, да, в нього вони не білі. Так може це. Куди ти підглядуєш? Улітай.
Ну, я сейчас забаню этого Херобрина.
Нафига?
Херобрин. Все, я его забанил.
Зачем?
Ну, а что?
И зачем ты мой ник забанил?
Вова, мне надо заканчивать.
Ти серйозно?
Да, пока.
Ну, добре, друзі. Потім буде ще четверта частина, не хвилюйтеся. А з вами був я, Вован. Всім па-па, друзі.